Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Combat Arena. У нас тут багато плюшечок, тому зараз будемо забирати. Давайте заберемо 1250 коїнів, бемк. Далі. For you. Знову якась фігня донатна, але в нас нема робуксів. Так, бемк, ну, залітаємо та беремо. Нормально. О, нова пушка. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо на одну каточку. Так, з 95 патронів. Нормас. О, це що таке? Не поняв, це що таке? Не знаю, не виноситься ця штука. Так. Навалюємо. Навалюємо йому, бемк. Гранату навіщось туди кинув. Так, мінус. Нормас пушка. Нормас пушка, але треба багато патронів. Треба багато раз перезаряджати. Реально багато раз. Не багато разова пушка не повиносиш. Не повиносиш, чесно кажучи. Так, ауч. Хто? Хто посмів? Мінус. Все, бемк, хиляємося. Патрони чік. Так, давайте виліземо на дах. Ага, тут було два челіка, які мене винесли. Так, що тут? Опа, побачив. Побачили червоного кента. Але, нам треба їх виносити. Так. Що, де? А, поняв. З двох сторін, поняв. Класно. Класно придумали. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Боїмося дуже ходить. Дуже боїть ходимося. Бемк, мінус. Хто по мені накидає? Ага. Так. Давай туди. Ауч. Чу, я просто кудись гранату кинув. Провтикав, провтикав. Навалюємо. Навалюємо звідси. Так, асіст, бемк, плюс. Так. Так. Ауч. Побили мене дуже сильно. Так. Close kill, норм. Закрили kill. Так. Ось тут чел буде бігати зараз. Ось тут чел буде зараз бігати. Мінус, мінус. Все, челіки підхелпили. Захелпили мене реально. Так, мінус. А, так. Що далі? Далі, далі, далі. Фух, дуже зараз складна ситуація, я думаю. Бо ми програємо. Ми програємо.
На 3 кіли. На 3 кіли ми позаду. На 3 кіли ми просто позаду. Щоб ви розуміли. Але вже в нас порівну. Порівну рахунок, норм. Так. Дехто, ага. Ага, побачив. Мінус. Асіст. Дали мені асіста, норм. Нормас. Так, чекаємо. Ось тут чел. Мінус. Так. Ауч. Все, мене винесли з калаша. Погано. Погано, боляче. Так. Все, біжим тут. Біжим тут. Де хто, що, де, коли, що, за що. Ага. Здорово. Мінус. Так, туди гранату по приколу. Так, і треба забігти нагору. Так, ага. Здорово. Мінус. Мінус. Ага, тут. Там ще чел. Там лазить чел. Ага. Ось тут багато челіків. Тут багато челіків, але мене демеджить. Але по мені накидують, я навіть не знаю звідки. Так. Що? Де ви лазите, е? Так. Ауч. Прям переді мною був. Прям переді мною був, але ми вже на багато кілів, реально. На дуже багато кілів. Майже на 15, на 14, можна сказати. Так. Так, залітаємо і одразу чекаємо. Одразу чекаємо цей поверх. Ага, здорово. Блін, а він знав, що я тут. Блін, а. Так. Ага. Так. Здорово. Мінус, хедшот. Сюди. Це добре. Це добре, що хедшотик. Ага. R700 мене винесли. З R700 просто мінус. Так, перезарядка. Перезарядка гіпершвидко. Так. Оу. Та як так? Я ж був гіпербоєць. Гіпербоєць. На, туди. Туди гранату навіщось закинули. Так, чекнули. Ауч, мене знову не підхелпили. Не підхелпили мене кінти. А ще не підхелпили. А ще пронубили. Пронубили мене. Так, мінус. Так. Давай туди ось так. Такое, бемк, мінус. Ага, ось тут чел. Мінус. А, я дуже сильно б'ю їх зараз. О, Victory! Бемк! На 26 кілів ми їх обігнали. Вообще розфігачили їх, як я не знаю що. Так, Team Deathmatch, давайте Deathmatch і полетіли. Так, о, ми Free Fall L. Ну давайте Mansion, думаю, нормас буде. Катка 26 тисяч ми заробили. Нормас, нова пушка, всі ці прикольчики, тому полетіли. Ну, пістолет я не буду купувати, бо пістолет то таке. Пістолет, ну то таке. Ви ж знаєте, що таке пістолет. Ну, повна фігня. От реально повна фігня. Ось там точно хтось є. Впевнений прям в цьому, що я когось кільну. Ні. Ага, мене винесли. З аерочки. Аерочка мене винесли. Так.
Так, мінус. Ауч. Та ну блін. Так, короля ми винесли. Мінус. Банк. Проходимо далі. Так, давайте ось тут постоїмо, подивимося. Ніхто, та, нікого нема. Нікого нема. Так, тут чекаємо. Тут, тут. Так, давайте якусь штуку чекнемо. Так. Бейнкс. Ага. Мінус. Все, 5 хп. Чисто 5 хп, кенти. Кенти. Фуф. Так. Давайте перезарядимо. Перезаряджаємося. Бачимо. Бачимо челіка. Мінус. Ага. Що тут? Що тут? Де, коли, чо? Хто з ким б'ється? І за що, до речі? За що, до речі, дуже класне питання. Я вже на другому місці. Це класно. Це класно. І ось тобі був шанс стати першим, але ні. Але ні, я вже на 3 кіли позаду. Просто на 3 кіли. Щоб ви розуміли. На туди. Беймкс. Мінус, я його виніс. Я його виніс, бо він не знав, що я тут. Цей чел також не знає, що я тут. Там челіки також не знають, що я тут. Тому ми всіх добиваємо. Ми всіх добиваємо. Цього челіка я не добив. Цього челіка я не добив. Не встиг. Так, асіст в мене. Класно. Асісти це класно. Асісти це класна штука. Так, чекаємо. Хто де коли. Ага, винесли. Так, добиваємо. Мінус. На. Тоді. Мінус 2 повинно бути було. Але ні, але ні. Блін, R700 мене прям, ну, вибішує. Прям бісить, як я не знаю що. Так, шуруємо. Так, мінус. Класно. Класно, всіх киляємо. Так, накидуємо. Бемк. Головне себе не кільнуть. І не задемеджиться. Так. Ва. Та ти що, що ви там? Опа. Так. Челіки, челіки, челіки. Челіки. Мінус. Мінус. Цього челіка мені є. Ну, то зрозуміло було. АКМочка мене винесли. АКМочка мене винесли. Правильно, по повній програмі. А. Тю. Провтикали, провтикали. Так. Що ви? Ага, Клаус кіл, класно. Класно. Але по цьому челіку також не треба накидати. А, я не знаю, де хто бігає. Все. Пока. Мене з дробаша. Мене просто з дробаша викинуло. З дробаша, а позаду знову дробаш. Позаду знову дробаш. А цього челіка треба. А, і цього челіка я не добив. А КМочка мене знову добиває. А КМочка мощна штука, але Ну, не настільки мощна. Не настільки мощна, щоб я програв. Вже третє місце. Ні. Ні. Та ти що, на. Туди гранату. Бух. Так. Мінус. Все, друге місце. Вже знову третє. Знов третє, але вже друге. Позаду. Так. Ага. Бамк. Чибонк. Ні, нікого не виніс. Ти диви, ти диви, реально нікого не виніс. Погано. У мене погана позиція. У мене найгірша позиція реально зараз. Тому треба перезарядитись. Тому перезаряджаємося, чекаємо, де хто бігає. Просто щоб знати. Щоб знати, куди можна побігти поки що. Поки що, поки знати. Поки ми знаємо, де хто бігає, можна й побитися. Можна й побитися, але мене вже забрало з моєї позиції. Так, мінус. Мінус. Ага. Знову. Знову, до речі, він. Мінус. Все, перезаряджаємося. Якщо що, у нас є граната, яка полетіла. Яка вже полетіла, але мене король. Але мене король б'є. Так, побив. Побились. Побились. Знову. Знову хтось бігає. Так, асіст мене. Так, тут ми можемо перезаряджатись. Легко. Реально дуже легко. Ауч. Все, ну це ГГ. То ГГ, я затупив, я нікого не повиносив. Так, мінус. А що ти? Що ти? Мінус. Так, бліна. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Закидуємо туди гранату. І шуруємо ось тут. Ауч. По мені хтось хотів накидати. Тільки що я бачив. Я це прям не бачив. Так, мінус. Так, на горі хтось був. На горі хтось був, позаду також хтось був. Окей. Окей. Так. Піх. Бум. Все, на жаль, я знову нікого не виніс. Знову. Так. Значить, там хтось прийде зараз. Значить, по нам хтось прийде, та М100 прийшла. М100 мощна штука, мощна пукалка, але не настільки мощна, як я. Але, блін, мене вже на третє місце присунули, усунули. Блін, ауч. Мені здається, зараз просто в мінуса уйду. Ауч. Так. Накидуємо, накидуємо, накидуємо. Так, асіст. Асіст. Так, давайте чекаємо, де хто бігає. Де хто бігає. Так, мінус. Мінус. Ага, побачив. Побачив, але вже пізно було. Побачив реально, але вже пізно. Так, чекаємо. І полетіли дроном. Полетіли дроном фіачить когось. Так, сюди. Ага, ось тут буду зараз махати. Так, ага. А, ось тут бігає чел.
Так, братуха. Все, блін, я провтикався, але мінусанув одного. Третє місце. Третє місце. Блін. Так. Ну, о, у нас винесли. Зараз, кенти, в мене щось лагає, тому зараз почекайте трошки. Так, кенти, в мене щось вилетіло, але я побачив, що в нас, типу, нормально попрокачувались пушки, тому я би хотів би далі полетіти. Вже командна гра, це добре. Тому будемо зараз виносити на цьому балкончику, будемо стояти і виносити усіх, кого тільки можна. Так, чекаємо суперників, так? У нас 7-6. В нашу користь, до речі. Ауч. СССР, точніше, СРС мене винесли, на жаль. Але я сподіваюся, що його вже винесли. Ага, ні, його не винесли, ніфіга. Так. Хе-хе, накинули гранату. Сподіваюся, що. О, асіста. Мені асіста дали за один постріл. Ні, нормас. Ні, ну а що? Так, в принципі, полетіли. Так, що тут? Так. Тут нікого нема. Так, беремо хілочку. 10-10, блін. 10-10 це гіпер погано. Але я знаю, куди мені треба шурупити. Мені треба сюди. Опа, здорово. Здоров, братуха. Мінус Клаус кіл мене. Норм. Так, тепер сюди ми шуруємо. Так, біжимо. Опа. Побачили усіх суперників. Так, дякую за світло. Так, дякую за світло. А цього челіка треба винести. Цього челіка треба винести. Оу. R700 це мощна пушка, вона прям з одного кіла виносить. Це погано. Це погано. Але я знаю, що може бути поганіше. О! Дві гранати полетіло, норм. Сподіваюсь, що ми його винесли. Так. Сподіваюсь, що тут ще нікого нема, та? А то R700, якщо тут стоїть, то буде всі нам ГГ. Ми вже на 2 кіли, в принципі, обігнали. У мене 0 кілів. Кенти, в мене просто тупо 0 кілів. Це погано. Так. Ага. Оу. Хто там по кому стріляє? Опа, дорога. Так, мінус. А 6. Та ну що таке? Та ну що це таке? Так, мінус кіл. 2 кіла. Чікс. У мене тут два суперника. А, дуже мощні. Дуже мощні два суперника. На жаль. На жаль. Вони занадто мощні для мене. Типу, вони прям мене винесли. Я не очікував. Я реально сильно не очікував на них. Так, здорово, братуха. Так, сподіваюся, що там. Так, опа.
Не, туди закинем. А, туди хтось також закидав гранату, не знаю, хто це робить. Хто це робить і навіщо. Типу, навіщо так само кидають гранати, як я? А може, я кидаю гранати, як хтось? Не знаю. Не знаю, все можливо. Все можливо, так. Цього челіка треба винести, це 100%. Бо це 100% важливо. Так, чекаємо. Нікого. Що в нас тут? У нас тут, походу, суперник лазить. Так? Ні, нема нікого. Ти диви. Нема нікого зовсім. Так, чекаємо. Нікого. Що в нас тут? Так само. Так само, але бачимо челіка, який там настрілює нагору. Тому зараз, скоріш за все, ось тут ми з вікна. Ні, нікого не бачу. Капець. Реальний капець. Ще нікого немає. Це ще й банк якийсь прикольний. Ну, прикольно тут мапи зроблені. Так. Знов нема нікого. Може, тут хоч хтось є? Немає. А де кенти? Вони що, всі полівали? Тоді ми виграли. Опа. Здорово. Здоров, мінус. Все-таки не полівали. Так. Чекаємо. Треба все-таки цей кут чекати. Хоча б іноді реально треба почекнути. Чек. А, опа. Ще й тут лазить, чил, мінус. Так. Ну що, радар? Бем. Опа. Зараз тут зловим. Мінус. Так. Біжим сюди, біжим сюди, біжим сюди. Так, мінус. Ага, блін. Все, більше я нікого не бачу. Так, знов радар увімкнули. Тому біжим туди. Біжим з усією швидкістю туди. І зараз ось там, ось там. Чел сидить. Оно він. Оно він, мінус, асіст. Плюс. Плюс, плюс. Так. Чекаємо. Давайте з цього боку та чекнем. З цього боку таку чекнем. Ну, в принципі, норм. В принципі, в нас все норм. 41 кіл на 19. Ми в два рази, навіть трошки більше, виграємо. В два рази. Опа. Хто там? А, знайшов асіст. Плюс. Угу. Так, тут що? Не бачимо нікого. Тут так само не бачимо. Так. Але треба більш чекати. Привіт. Опа. Опа. Бачимо. Бачимо прикольних челіків. Мінус. Мінус. І ось тут ще челіків два виносимо. Бемк. Давайте чекаємо. Де хто? Так. Ага.
Так. Здорово. Здорово. Ага, тут вже винесли, тут винесли. А де хто? Нема більше нікого. Капець. Просто капець. Але мені здається, що тут червоний нік бігає весь час. Та, тут хтось по ньому накидує. Тут хтось по ньому накидує. Мінус. Ну, точно один. Точно мінус два. Клаус кіл. Так. Чекаємо. Ось тут треба зачекати. Мінус асіст. Так, точніше плюс асіст. Так. Ну що я вам хочу сказати? У нас тут три опонента лазить, так? Так, мощно лазить. Тому зараз. Дайте мені, дайте мені. Мінус. Так, до бемк. Мінус, все, забрав собі кіли. Так, далі. Далі я би хотів би піти і дронами почекати трошки. Та, що ви тут? А, ось тут лазить, та? А, мені ГГ. Мені ГГ. Все. Хоча ні, походу не ГГ. Походу далеко не ГГ. Бо, походу, наші челіки мене дефають. Наші челіки мене дефали. Норм. Але я не бачу нікого. В цьому проблема. О, тут біжать зараз дуже багато челіків. Так. Ось тут чел та ще лазить. Бух. Все, мінус. Так, чек. Опа. Здорово. Мінус. Так. О, ось там багато челіків. Бачим, бачим багато народу. Бачим дуже багато народу, який хоче отримати плюхи. Який дуже хоче отримати плюх. І, в принципі, вони отримають. Ого! Ого! Мінус 2. Мінус. Мінус. Ауч. Третій, третій, третій. Ні. Блін, з ножа мене викинули. Довго я тримався на цій позиції, але, на жаль, той. Коротше, вони виграли. Коротше, вони мене викинули. Так. Ага. Так, ну все, забираємо собі знову позицію цю. Так, мінус. Бемк. Собі кіла, до речі, захапав такс. Ага, з двох сторін. Навіть їх там троє було. Ну, мощні челіки. Мощні челіки, але я їм не дам забрати цю позицію, бо це повністю моя позиція. Так. Чек ауч. Блін. Я ж там чекав. Як він виліз? Як він виліз звідти? Окей. Побігли. Блін, мені тепер треба дуже далеко бігти. Дуже далеко бігти, але, в принципі, я думаю, я встигну залетіти. О. Так, давайте туди закинемо одразу. О.
Одразу з'явився асіст. Плюс. Так. Чек. Ауч. Так. Мінус. Там ще гранати хтось кидає. Так, ну все, це повністю наша позиція. Ні, тепер вона не наша. Тепер я знов провтикав свою позицію. Але ми майже виграли. Ми, типу, дуже добре тримаємося. Так, закидуємо у вікно одразу. Бемк, асіст. Класно. Класно виніс. Одразу так закинув гранату і добив. Так. Ага. Ага. Ох ти йо. Він ще якийсь кіборг. Кіборг, реально. Якийсь кіборг, якого треба добити. Якого треба добити. Так, чекаємо. Чекаємо позицію. Так. Ага. Все, трошки налякались. Трошки налякались. Так, мінус. Мінус. Так, все, тепер ховаємося. Тепер ми ховаємося. Так. Ага. Так, чек, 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 чек. Та ти шо? Їх там троє, їх там троє просто залетіли на позицію, троє кінтів. Ні, ну троє кінтів це занадто. Троє кінтів це реально занадто. Але закинемо туди гранату. Бемк. Так, в принципі, ого, тут ядерка полетіла. Ядерка залетіла, я вам хочу сказати. Погано трошки. Трошки погано, так. Бемк, бемк, бемк. Що тут далі? Ауч. Так. Ще нікого не бачимо. Вони, походу, десь поховалися. Чи в мене вже закінчився таймер? Ну, в принципі, це остання хвилина. Так. Бачимо. Бачимо двох. Бачимо двох бажаючих, які дуже хочуть померти. Так, мінус. Мінус. Все, level up, 20, 30 level. Сюди. А, не встигнемо ми заробити 5 кілів, я вам так скажу. Хоча, хто знає. Ні. Так. Бім. Все, ми виграли. Ні, прикиньте, ми встигли накидати. Ми на дуже багато. На 75 кілів ми їх обігнали. Це дуже класно, кінти. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та Telegram канал. Дякую вам. Так, і в нас нова пушка. Класно, дякую вам.